Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде дидактична гра "Моя батьківщина Україна". Будьте дуже уважні та вся увага на екран. Любі дітки, хто з вас пам'ятає, як називається наша батьківщина? Так, вірно, це Україна. Я з вами пропоную пограти в гру "Україна – моя батьківщина". Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок і скажіть мені, кого ви тут бачите? Українці. А як ви здогадалися, що це українці? Вони вдягнені у національний одяг. В що одягнена дівчинка? Вона одягнула вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. У що взулася наша українка? У червоні чобітки. Вам подобається дівчинка-українка? А погляньте, будь ласка, на її віночок. В давнину віночок носили тільки дівчатка. У віночок вплетені різні квіти, і кожна квіточка має своє значення. А ще віночок прикрашають різними стрічками. Але всі вони повинні бути довшими, ніж коса. У що вдягнений хлопець? Він одягнув вишиту сорочку, шаровари, пояс та взув зелені чобітки. А ми хто з вами, діти? Українці. Чому? Тому що ми живемо в Україні. У кожної держави є символи, розгляньте їх та скажіть. Так, правильно, це прапор та герб. Яку форму має прапор? Прямокутну. А якого він кольору? Синьо-жовтого. Що вони відзначають? Синій – це, це небо, а жовтий – це пшеничне поле. Герб – це золотий тризубець, це символ волі, сили та влади. Його шанували з давніх давен мужні козаки, коли жили в нашому краю багато років тому. Молодці, в нашої держави є народні символи, які є оберегами нашого народу. Давайте роздивимось та назвемо їх.
Верба. В народі говорять, де верба, там і вода. Хліб – символ добробуту та щастя. Сорочка – символ здоров'я та краси. Українська хата – символ рідної землі. Також калина є символ вогню. Писанка – символ життя. Рушник – оберіг рівн та любові. А також лелека – символ любові до батька та матері. Молодці, дітки! Все добре у вас виходить. А тепер давайте, будь ласка, з вами розглянемо український віночок. Квіточки, які на ньому розположені. Назвіть квіти, які ви бачите у віночку. Назвіть однакові квіти. Мак, ромашки, лілії, фіалки, також волошки. Будь ласка, повторіть зі мною. Мак, ромашка, волошки. Молодці, дітки. Вам сподобався цей, цей віночок? Мені дуже сподобався, дуже яскравий він і гарний. Я дуже-дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були уважними в нашому занятті. До побачення, до завтра!